Він написав понад 40 повістей, романів, оповідань, нарисів, чимало чудових поезій. За його життя вийшло 8 томів, які відразу ж розкуповували, але сьогодні про нього знають здебільшого лише як про байкаря в межах шкільного курсу літератури.
Він поповнив список колоній образованих малоросіян і тих, хто дуже хотів жити в Україні, але був на чужині з Україною в серці. Він був одним з тих благородних інтелігентів з провінції, чиї уми підживлювали і возвеличували культурне столичне середовище, і чиї небайдужі серця не давали загубитися у столичній атмосфері боротьби за виживання непересічним особистостям.
Пушкин видел в нем настоящий талант.
Зберігся документ, завдяки якому ми можемо переконатись в тому, що саме Гребінка подавав Шевченкові рукописи до цензурного комітету.
Його ім'я стояло поряд з такими іменами, як Одоєвський, Жуковський, Крилов, Гоголь врешті.
Євген Гребінка у житті, творчості, оцінках російських та українських літературознавців у новому фільмі режисерів Дмитра Старікова та Наталії Іванченко за сценарієм Людмили Ткаченко. «Той, хто торував шлях». Дивіться на телеканалі Лтава.